Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як можна покращувати своє самовідчуття. І перше, що потрібно зробити, це стати самим для себе другом. Що це означає? Проаналізуйте своє ставлення самі до себе, як ви з собою розмовляєте, який переважно це тон, можливо, це критика, навіть знецінення. Почніть до себе відноситись так, як би ви відносились до свого найкращого друга або навіть до своєї дитини. Станьте до себе трішки добріші. Якщо ви допускаєте якусь помилку, просто скажіть собі: усе нормально, всі помиляються, я навчусь і спробую знову. Також дуже важливо контролювати свій інфопростір. Оточуйте себе людьми, які вас надихають, підтримують, заряджають позитивом. Проаналізуйте свої соціальні мережі, на кого ви підписані, які новини ви дивитесь, який контент споживаєте, так, навіть які серіали дивитесь. Це робить вас щасливішим чи ні? Завжди обирайте якісний контент і спілкування, які приносять вам позитивні емоції, радість і зміцнюють вашу самооцінку. Коли вам хтось каже щось приємне, просто подякуйте замість «Ой, це точно не так» або «Тобі показалось». Можна навіть зберігати ці компліменти у нотатках або записувати в свій щоденник. І коли ви себе починаєте знецінювати, перечитувати і дивитись, як вас бачать інші люди. Завжди зосереджуйтесь на маленьких кроках. Не думайте про те, скільки ще роботи попереду, думайте про те, скільки ви вже для цього зробили. Наприклад, сьогодні я подолав ще один етап, або я на один крок ближче до своєї цілі. Маленькі перемоги – це також дуже важливі перемоги, тому що саме вони складаються у ваш великий результат. Практикуйте афірмації щодня хоча б по 10-15 хвилин, але кожного дня. Як це робити, щоб афірмації працювали саме на вас, я розповідала в попередньому відео, я залишу посилання. Також пишіть в коментарях, які поради стали дійсно для вас корисними і які ви вже почнете використовувати у своєму житті.